Всім привіт! Вас вітає Techno World 205, і сьогодні я вам розповім про портативну колонку від Nokia. Корпус її досить незвичайний, і можете собі уявляти її там різними формами. Так, спереді є кнопка включення-виключення. При включенні включається неоновий фонарик, відповідно при виключенні він гасне. Збоку є вхід. Цей вхід зроблений для того, щоб підключити колонки аналогічно цій. І при включенні з одної колонки звук піде по всіх колонках одночасно. Низ є резиновий. Тут звідси йде джек. Джек 3,5, якщо це когось взагалі цікавить. Так. Ось такий він придовгуватий. Так. Попереджаю зразу, ця штучка зовсім не для того, щоб відкривати, відчіпляти цю резинову частину. Вона пристроєна тут для того, щоб прикріпити сюди карабін і прикріпити до джинсів, до будь-яких штанів або до того самого портфеля. Тобто це самий нормальний варіант, що можна зробити з цією штучкою, тому що відкривати воно просто-напросто порветься, так як, ну, просто порветься взагалі. Якщо відкрити цю частину, то там буде видно батарейки. Сумніваюся, що це взагалі комусь цікаво, але покажу все ж таки. Відкривається досить туго, тому не бійтеся прикласти зусиль. Так, відкрили. От, три міні-пальчики. Так, всередині вона є пластмасова, так як і сам оцей от корпус. Так, я зараз закрию, щоб він нам не мозолив. Так. Треба зробити максимально швидко. Ладно, це я вже зараз заб'ю. Є. Зараз я вам її протестую. Да. Так, включаємо безпосередньо. І що там, хай буде, що буде.
Гучність регулювати на самому пристрої введення музики, а не на колонці. Зараз я вам включу пісню з, можливо, басами, щоб ви могли пересвідчитися в цьому. Зараз. Ви могли чути якість звучання цієї колонки, і мені її достатньо. З вами був Techno World 205, дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до побачення.
You're not the only one, so get up. Let's start a riot, a riot, let's start a riot.